Всім привіт! І з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, і я починаю сьогодні новий шопінг-влог із секонд-хенду Хумана і не тільки. Наразі я знаходжуся у кав'ярні і запрошую вас зі мною випити капучино.
Хто із Полтави або ж хто хоче приїхати до нас в місто, всім рекомендую ось таке кафе Чічіко. Воно знаходиться в центрі. Ось, знайти його зовсім легко на центральній вулиці. Дуже прикольний дизайн туалету. Я зайшла до туалету, мені дуже все подобається. Такий цікавий стиль. Тут не видно, але тут є така задвижка, чи як це назвати, да? Як закрити двері. Я не впевнена, що я їх закрила. Такий засов, бачите, під старовину. І тут же в них в туалеті стоїть ось такий, я завжди звертаю увагу на парфуми в тих чи інших містах, які я відвідую. Ну, це переважно кафе, готелі. Ось таке цікаве мило рожеве на такій підставці, підставка із каменю. І навіть є почистити штука, щоб почистити одяг. Замовила капучино і зараз йду наверх, сяду на дворі, на вулиці, вип'ю своє капучино.
Подається капучино тут із такою маленькою бізешкою, і коштує воно 50 гривень капучино в центрі міста. І так, секонд-хенд Хумана сьогодні все по 46 гривень. Ми з вами заходимо і все як завжди радує те, що мало людей, так як ранок, здається, 9:30. Отже, давайте щось дивитися. І перше, на що падає мій погляд, це на ось такий топ, блуза-топ, шифоновий, повністю прозорий. До речі, прозорі тканини, прозорі речі, одяг зараз в тренді на піку своєї популярності. Я думаю, що такий топ найкраще поєднався б із класичними чорними брюками.
Ось, що ще хочеться додати, під низ краще вдягати не бюстгальтер, а саме майку або ж вкорочений топ-кроп. Не пам'ятаю, чи я говорила, що, незважаючи на ціну, вказану на ціннику, сьогодні в них все по 46 гривень.
Так, наступний топ дуже сподобався. Розмір абсолютно мені підходить. Треба вирішити, з чим його найкраще поєднати, пошукати в Пінтересті. До речі, де я беру своє натхнення для створення якихось образів чи відео, це Pinterest. Ця штука, вона підкреслює візуально, да, робить тонкіше талію, мені здається. Тут такі по бокам вирізи, я вже його вимазала свій дезодорант, тому прийдеться його забирати. Тим більше, що зараз ціна дуже хороша, 46 гривень.
Чорний топ можна також сміливо поєднувати з джинсами, навіть з тими, які зараз на мені, такого розслабленого варіанту. Просто замінити взуття на більш елегантне, наприклад, босоніжки на високих підборах. Наступна річ, яку я хочу приміряти, це ось такий оксамитовий топ від H&M із мереживом, який оброблений мереживом вгорі та внизу. Так само ціна 46 гривень буде, це еска. Що ж, йду в примірочну.
Наступний топ H&M, схожий дещо нагадує піжаму. Ось такий оксамитовий, але легенький, тоненький. Тут іде мереживо.
Такий варіант топу найкраще, мені здається, поєднувати із чимось класичним, тобто низ має бути елегантним, класичним. Це, наприклад, чорні вільного крою штани з якоїсь легкої тканини, або ж в такому плані оксамитові. Та навіть звичайні чорні джинси скіні сюди також пасуватимуть.
Наступна цікава річ в сьогоднішньому секонді – це Guess Jeans, ось така блуза із м'якенького тоненького трикотажу від Guess. І хтось відрізав був, як ви бачите, етикеточку, на якій інформація про склад тканини. Сподобалася ще ось така сукня, погляньте, прозора, знову ж таки, є вирізи. Не уявляю, як вона на мені буде сидіти. Просто так на глаз, як то кажуть, її беру в примірочну. 289 вона коштувала, а сьогодні 46. Позаду є ось такий бант, який можна зав'язати.
Сам задум сукні прикольний. Тут іде підюбник, який підскакує, до речі. Навіть я ще не почала йти, він уже у мене десь приблизно ось тут, ви бачите. Ну, тобто, я думаю, що вона підійде набагато худішій людині. Ось тому прикольно, але це трохи не моє. Тобто вона навіть тут мене трохи сковує. Завузька ось тут. Задум гарний, ви бачите, вона така і спортивно-елегантна, скажімо так. Можна навіть вдягати із кедами або із кросівками, тобто снікерсами. Класна оця така штука прозора. Але спідниця, точніше, підюбник, підстрибує, підскакує і якось так себе не дуже впевнено, комфортно почуваєш.
Як, можливо, дехто з вас вже здогадався, цю сукню я не взяла, залишила її в магазині. Вона дійсно мене якось так стіснила, скувала, в ній незручно, некомфортно, відтінки дуже класні, але не мій розмір. Хотілося б хоча б на розмір більше. Натомість мені сподобався ось такий топ-блуза від марки Vero Moda. Тут мені сподобалось все: і крій, і якість фурнітури, швів, фасон, я вже говорила, да? Відтінок просто офігенний, мій відтінок, я знаю, що я носитиму цю річ, тому я її беру в примірочну. До речі, дуже хотіла поцікавитися, запитати у вас, напишіть мені під відео, як ви відноситеся до спідньої білизни в магазинах секонд-хенд. Особисто для мене це абсолютно нормальна ситуація, але, знову ж таки, якщо та чи інша річ виглядає майже новою, якщо вона не заношена, якщо вона зберегла свій колір, тоді, звичайно, чому б ні? Чому б не купити, наприклад, ось таку комбінашку лілового відтінку, шикарно абсолютно в секонді в Хумані тій самій, або ж ось такий червоний топ прозорий. Це також така комбінашка піжамна від H&M. Красивий, дуже насичений відтінок, відтінок фуксія. Шикарний, елегантний також відтінок, такий хакі, да? Красива річ, але, звичайно, я брати цього не буду. Дуже стильна майка трапилася мені на очі, погляньте. Сьогодні також ціна 46 гривень, якісна тканина, але відрізана назва марки.
Колір дуже красивий цієї майки і взагалі якість шикарна. Але дивіться, до джинс можна просто без сорочки, да? В принципі, йтиме. До спідниці до якоїсь. Або ж, аби такого ж кольору були, наприклад, штани, такі, знаєте, типу як піжамний варіант, широкі, довгі. Було б взагалі супер. Ще один топ, мені здається, він мені найбільше підходить, тому що це один із моїх улюблених відтінків, щось між сірим та оливковим, да, або кольором хакі. Такий, типу, і спортивний, і елегантний, і дуже хороша тканина, приємна на дотик і до тіла. Може, навіть і по кольоровій гамі він мені найбільше підходить до мого волосся, мені здається. Можна як з класичними брюками вдягати, так і з джинсами, як зараз. Джинси навіть скіні сюди дуже класно будуть пасувати, наприклад, чорні.
Остання річ на сьогодні в секонд-хенді Хумана – це ось така сорочка з льону від Zara, від марки Zara Basic. Мені здалася вона трохи сіруватого такого відтінку. Насправді вона має бути біла, але хтось її прасував із якимись кольоровими, мабуть, що речами, бо втратила вона свій першочерговий білосніжний відтінок. Дуже багато різних футболок в Хумані, тому всіх запрошую в секонд-хенд Хумана щось собі знайти на літо. Літо ще тільки в самому, скажімо так, розгарі. Не тільки починається, але починається його друга така частина літа, тому можна ще щось поносити, щось літнє. Да, і остання знахідка на сьогодні – це комбінезон в такому принті зебра, щось, да, звіриний animal print. На мене він буде малесенький, бо це XS.
А ще я хочу вам показати примірочку із магазину «Вовк». Дуже зараз популярні є костюми, ви знаєте, брючні, да? Це сорочки і штани, або сорочки та шорти. Отже, я в примірочній взяла два спробувати костюми. Це тканина віскоза, полієстер і еластан. Така легка, жата дещо. Іде така двійка, сорочка та штани. Напишіть мені, будь ласка, який відтінок мені пасуватиме більше. Ось той помаранчевий чи ось цей ліловий. Я затрудняюсь, якщо чесно, вибрати щось між цими двома відтінками, чи, можливо, зелений. Але зелений в мене щось вже є, і він мені трошки набрид, чесно кажучи. Як ви вважаєте, краще піде мені, який мені взагалі відтінок вибрати, якщо брати такий костюм? Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. І обов'язково з вами вже зустрінемося в наступному відеоролику, але для цього вам треба підписатися на мій канал, поставити лайк та прокоментувати. Дякую всім, пока-пока.